Ці солдати армії Р Ф здаються в полон через соцмережу ВКонтакті. Українські десантники та військова контррозвідка С Б У запустили в російській мережі акаунт «Віртуальний командир». Завдяки цьому акаунту солдати вісімсот десятої бригади морської піхоти Р Ф здаються в полон. Про це повідомили в дев'яносто п'ятій десантно-штурмовій поліській бригаді, яка виконує бойові завдання на Курщині. І полонений росіянин розповів про пригоди корейських солдатів на Курщині. Готували їх, готували, а з гранатомета як слід стріляти не навчили, каже полонений.
Корейцы, когда их готовили, один вообще на гранатомету, говорит, даже стрелять, говорит, не умеет. Под ноги выстрелил, а там несколько, несколько корейцев, что ли, завалило. Ну, говорят, их в Воронеже, по-моему, еще будут тренировать, что ли.
В самопроголошеній Абхазії знову спалахнули протести через наміри укласти договір з Р Ф. Сьогодні парламент мав розглянути проєкт інвестиційної угоди з Москвою, який би дозволив російському бізнесу отримувати безпрецедентні пільги на території Абхазії. Проте під тиском тисяч протестувальників сесію скасували. Мітингарі знесли паркан біля парламенту, закидали його димовими шашками і пробили колеса у військових машинах. Також було чути постріли. Силовики розпилили сльозогінний газ. Частину опозиціонерів затримали, але відпустили після того, як протестувальники перекрили рух через три мости.